В Коломиї стріляли неповнолітні, правда, не із справжньої, а лише пневматичної гвинтівки. Студенти індустріально-педагогічного технікуму цілились по мішені у тирі поблизу кінотеатру «Джерело». Там пройшли традиційні змагання юних стрільців. Влучила по мішені і наш журналіст Юлія Струк.
Справний приціл, правильна стійка стрільця та затримати на кілька секунд дихання – в цьому й полягає успіх влучності. Попала. 17-річний Василь по мішені стріляє влучно, ще змалечку його вчив батько. Від 5 років тир чи не друга його домівка. Часто заходить сюди з друзями, тому стати учасником турніру вирішив без вагань. Тим паче, це ще одна можливість навчитися професійній стрільбі.
Було близько до десятки, впав вісьмірку. Будемо пробувати краще. Я вважаю, що це потрібно. Кожен чоловік вміє правильно, тримати зброю в руках і попадати по мішенях.
Такі змагання традиційно організовують ЦОУ. Без будь-якої підтримки влади чи меценатів. Гроші на кулі дають з власної кишені. Цього разу турнір приурочили 20-й річниці організації.
В українській армії йде скорочення, знову ж таки. Ну, а все ж таки захисники вітчизни повинні щось знати, щось вміти, повинні займатися прикладними видами спорту, повинні і тримати, напевно, і зброю у руках. Хоча, чи воно пригодиться? Добре, щоб воно ніколи не пригожалося.
Стріляти з пневматичної гвинтівки може кожен охочий. Для цього у ЦОУ створили первинні організації. В місті та районі таких є 24. Цього разу змагалися студенти індустріально-педагогічного технікуму. Прийшли лише хлопці, хоча часто на змаганнях стріляють і дівчата. Варто сказати, задніх не пасуть.
До речі, дівчата кращі стрілки завжди попадаються, як хлопці. Навіть от були змагання останні, то дівчата були зайняли перші місця, а хлопці другі. Я думаю, що це доцільно брати дівчат з собою.
Кульова стрільба досить популярна серед аматорів. Основне, вона найбезпечніша, кажуть організатори. Тим паче тримати в руках зброю юнак має хоча б раз в житті, незалежно служитиме він в армії чи ні. Юлія Струк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.